За останні п'ять років обласний осередок фонду соціального захисту інвалідів витратив на оплату навчання людей із обмеженими можливостями понад півмільйона гривень. На цей рік фонд має двісті тридцять тисяч, у два рази більше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Вони вже влаштували на навчання шістдесят п'ять інвалідів, які отримують освіту у дев'ятнадцяти навчальних закладах країни.
Основним критерієм при наданні такої допомоги є, ну, окрім матеріального стану сім'ї, це звичайно, але і успішність студента. Вона визначальна, тому що вважаємо, що це є досить дієвим стимулом для покращення навчання.
Полтавка Анна Зварич вчиться на повара. Дівчина на четвертому курсі і вже підшукує собі роботу.
Дуже добре студентське життя, дуже все добре, не дуже складно, все добре. Думаю, що навчання дальше, дальше навчатись не піду, вже планую дальше піти працювати.
А Юлія Коновалова обрала для себе дуже відповідальну професію. Вона буде дитячим логопедом.
Университет хороший, преподаватели отличные, все отлично. <laughs> Целенаправленно шла и, в принципе, довольна, куда пошла и что делаю.
Зараз набір продовжується. Майбутні студенти спілкуються із комісією та визначають, на кого хочуть навчатися. Працівники фонду кажуть, обмеження у тому, яку спеціальність можна обирати, немає. Головне – це бажання та ентузіазм молоді.